У браузері зайдіть на сайт за адресою imzo.gov.ua. Оберіть пункт меню «Підручники». У меню оберіть пункт «Електронні версії підручників». На сторінці ви можете вибрати потрібний вам клас. Натисніть на посилання обраного класу. На сторінці класу оберіть предмет та натисніть відповідну кнопку. Оберіть підручник з переліку та натисніть на зображення обкладинки. Внизу сторінки ви знайдете посилання на завантаження PDF. В окремому вікні натисніть кнопку збереження файлу електронного підручника. Після завершення завантаження ви отримаєте файл електронного підручника.